Друзі, серпень 2023. Незламний Харків. Сьогодні особливий день. Змагання наших юних спортсменів. Таке відчуття, що перемога зовсім поруч.
Я займаюся тхеквондо вже 7 років. Я чемпіонка Харківської області по тхеквондо.
Я займаюся тхеквондо 7 років. Я КМС, і я дуже хочу стати чемпіоном світу.
Ці хлопчики та дівчатка вже перемогли. Вони перемогли разом зі своїми друзями, тренерами, з тими, хто поруч, з сім'єю своєю. Вони сьогодні вже прийшли сюди переможцями. Вітаємо всіх з цим святом. Ми незламні.
Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!